Із настанням літа дітлахи радіють не лише приходу довгоочікуваних канікул, а й початку сезону фруктів і ягід. Та саме у цей період мають бути насторожі їхні батьки, адже початок літа знаменує собою і старт сезону харчових отруєнь. Поки що на сьогоднішній день, повідомляють інфекціоністи Центральної міської лікарні, ситуація із кишковими інфекціями у місті не перевищує допустимої норми. Але це не означає, що люди мають бути неуважними до здоров'я дітей та й до свого власного.
За 3 місяці цього року у нас кишкових інфекцій з виявленим збудником в абсолютних цифрах 16 випадків. Ці збудники підтверджуються бактеріологічно, і так і звучить діагноз – кишкова інфекція з встановленим збудником.
Функціональні порушення шлунку та кишок, гастрити та гастроентероколіти, загострення хронічних хвороб. Ось із такими видами розладів найчастіше звертаються до дитячого інфекційного відділення, розповідають лікарі. Лікування у цих стінах результативне, стверджують медики. Окрім того, додають, із хворими ведеться роз'яснювальна робота.
Перший і основний, скажімо так, принцип профілактики кишкових інфекцій – це гігієнічні навики. Миття рук перед їдою, після відвідання туалету, після магазинів, після того, як тримали гроші в руках, після всяких контактів з тваринами, після базарів, тому що там найчастіше скупчення великої кількості людей і завжди можуть бути якісь бактеріальні загрязнення цих предметів.
Забути про купівлю продуктів, у тому числі ягід і фруктів, на стихійних ринках закликають бердичівлян лікарі. Їжа має бути захищеною від мух та гризунів і зберігатися у холодильниках. Окрім того, люди не повинні забувати, у всього їстивного є свої терміни зберігання.
Обов'язково треба дітей привчати до гігієнічних навиків, тому що вони дуже часто їх порушують. Потім, щоб діти не їли таких продуктів недозволених, наприклад, грибів. Такі бували випадки, коли поступали діти з отруєннями грибами. Діти дуже часто порушують по віку своєму меню. Наприклад, їдять консервацію різну, копчені продукти, багато їдять морозива, жарені продукти. Це все дітям не дозволяється. І через те теж ми бачимо випадки, функціональних порушень травлення у таких дітей.
Найкраща профілактика харчових проблем у дітей, нагадують медики, це збереження грудного вигодовування. Меншою мірою для дітей до 2 років. Діти до 6 місяців мають отримувати виключно грудне вигодовування, після докормлювання відповідно до віку. Взагалі ж, підсумовують інфекціоністи, лише свіжі фрукти і ягоди і лише у невеликій кількості зможуть убезпечити і малих, і дорослих від захворювань шлунково-кишкового тракту.
Треба слідкувати за поведінкою дітей на вулиці. Вони часто їдять зелені фрукти, зелені ягоди, вони не миті на кущах, на деревах.
Збирають з землі. Це теж шкідливо і викликає дисфункції кишечника. По-перше, мити проточною водою. Малим дітям взагалі мити кипяченою водою. І то вона повинна бути проточна в друшляку. По-друге, давати в невеликій кількості. У нас люблять, купили земляніку чи клубніку і дали багато, бо воно ж далі вже, ну, не може довго зберігатися. Треба поступово привчати дітей до свіжих ягід. Ну і третє, я думаю, краще всього, коли вони зібрані на своєму власному огороді, тому що дуже часто привозять з різних кінців України, оброблені різними хімікатами, і це теж шкідливий продукт.